Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В даній серії відеороликів розглядаю портфелі моїх підписників. І в даному відеоролику будуть три портфелі. Пам'ятайте, що всі думки, сказані на рахунок того чи іншого портфеля, це тільки мої думки, і не завжди вони можуть бути коректними. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. А якщо ви хочете надіслати свій портфель до розгляду, то можете це зробити, написавши мені на пошту. Посилання буде внизу під даним відеороликом. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати і збираєтеся відкрити брокерський рахунок, але не знаєте де, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам: Interactive Brokers і Freedom 24. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. В сьогоднішньому відео розберу портфелі трьох людей: Олександр 36 років, Богдан 33 роки і Анна 30 років. Почнемо від портфеля Олександра. Ось що він мені прислав. Олександр, вітаю, мене звати Олександр, дякую за ваші відеоролики, дивлюся їх регулярно та черпаю з них багато корисного. Дуже вдячний, що мої відеоролики комусь все-таки подобаються і вони є цікавими. На тему вашої пропозиції оцінити портфель. Портфель мій важко так назвати, скоріш це плани та наміри на майбутнє, тому якщо буде цікаво, може зробити йому оцінку. Мені 36 років, маю доволі непоганий хороший місячний дохід, програміст, заробляю кілька тисяч доларів на місяць, живу в Києві, в основному гроші відкладаю або в готівку в доларах, або на особистому рахунку в тих же доларах. Або інвестиція в нерухомість. Не завжди вдало. Ну, досить таки цікаво, чому не завжди вдало. Якщо дивишся даний відеоролик, то напиши мені, будь ласка, в коментарях, чому не завжди вдало, як це розуміти. Маю ще символічні гривневі депозити та одну гривневу ОВДП. Щось вони мені не дуже подобаються. Недавно почав замислюватися над інвестиціями через брокерські біржі. Обрав для себе Interactive Brokers. Ціль довгострокової інвестиції більше 15 років. Більше як додаткова пенсія на старість, бо зараз дефіциту грошей немає і страшно уявити життя на українську пенсію. Ну, чесно кажучи, мені теж. Я взагалі не розумію, як люди за такі копійки реально виживають. Планую тільки інвестувати в ETF, а не акції окремих компаній, бо хочу мінімум часу на це тратити. Ну, це досить таки розумно. На саме навчання як таке та на моніторинг, коли і які акції краще купувати чи продавати. Стратегія: радше поклав гроші на Interactive Brokers, купив ETF і забув. Досить таки хороша стратегія. Варіанти з цінними паперами теж відкинув по тій же причині, хочу мінімум залучення. Надивившись відео в Ютубі, в тому числі й ваших, вирішив зупинитися на ірландських акумулятивних ETF-ах. Хороший вибір, власне, що ETF акумулятивні. Хочу купувати їх тільки в доларах, чомусь ця валюта мені більше ближча. І якось так простіше тримати це в голові сукупно з іншими заощадженнями. Ну, чесно кажучи, різниці, в чому нотується той чи інший ETF, чи в доларах, чи в євро, чесно кажучи, взагалі немає. Якщо тобі подобаються, власне, доларові, ну, то, в принципі, як варіант. Та тільки акумулятивні, щоб не морочитися з податками від дивідендів і взагалі про це не думати більше як 15 років.
Планую робити місячні внески невеликі, майже 300-500 доларів. Далі, якщо буде відчуття правильного шляху, збільшуватиму до 1000. Зараз мій портфель, якщо його можна так назвати, складає всього 527 доларів. Планую купувати такі ETF, всі по 20%. Уже купив і розкидав по одній-дві штуки, залежно від ціни, плюс пропорційно. Отже, такий в тебе склад портфеля. VUAA – це власне ETF на індекс S&P 500, ірландський акумулятивний. В мене, до речі, він теж є на рахунку в брокера Freedom 24. Так що, в принципі, 20% на S&P 500 хороша пропорція. XNAS – це, власне, ETF на NASDAQ 100. Він, якщо добре пам'ятаю, торгується на багатьох біржах, можемо купити його в великій кількості валюти, тобто можемо купити і в доларах, і в фунтах, і навіть в швейцарських франках. Я особисто теж купив на лондонській біржі саме в доларах. Його, власне, ETF такий, а одна одиниця даного ETF XNAS, власне, 39 євро 67 центів. Ну, це, звісно, в євро, в доларах це там цифра може бути просто більшою. Наступне, бачу, в тебе тут позиція MOAT, це, власне, так само даний ETF в мене є, але, власне, американського типу, і він в мене, до речі, виплачує дивіденди. А тут я бачу MOAT, але, власне, UCITS ETF, тобто та сама версія, але для Європи, скажімо так. І тут, власне, входять компанії з великою конкурентною перевагою на ринку. Так що, в принципі, теж хороші компанії. Тут бачу, в тебе є VHUA, Vanguard FTSE All World High Dividend, ACC, це, власне, хіба альтернатива STHD, якщо я добре пам'ятаю. Ну і бачу, в тебе тут є VTAI, Wisdom 3 Artificial Intelligence UCITS. Це, власне, ETF, якщо добре пам'ятаю, власне, який відслідковує ринок штучного інтелекту. Давай потім трішки згодом подивимося. Чому вирішив всіх по 20%? В основному тому, що було простіше, плюс S&P 500 та індекс NASDAQ багато в чому перетинаються. Ну, чесно кажучи, не тільки, власне, дані ETF, але і всі інші. Той сам, власне, Wisdom так само перетинається, і All World від Vanguard так само перетинається, в принципі. Левова частка залишається плюс та ж. Глобальний маркетинг та щось нестандартне типу VGUA можна вважати як аналог STHD, ну, в принципі, я так і думав. Плюс є віра в AI, тому Artificial Intelligence ETF теж має велику частку. Профіль ризик давно не робив, тому вже не згадаю, вважаю себе помірним, помірно ризикованим та спокійно сприймаю падіння, як от оці, що відбуваються останні кілька тижнів, бо маю план грати вдовгу. Загалом ідеально було б вийти на 15% річних, але і 10 відсотків цілком окей. Дякую і буду вдячний за коментарі. Ну, чесно кажучи, досить таки хороший, простий портфель, сформований, точніше, який буде формуватися тільки, бо поки що в нього заінвестовано лише $500. В принципі, всі ETF, які входять до портфеля, досить таки хороші, нормальні, щоб їх мати взагалі, щоб в них інвестувати. І то, що ти, в принципі, не хочеш тратити час, в принципі, свої зусилля на вивчення загального фондового ринку, тобто окремих тих самих навіть компаній, наприклад, ну це і так досить таки розумно, бо оскільки ти можеш реально поповнити рахунок, купити собі там кожного місяця, не знаю, по дві одиниці кожного того ETF, і, чесно кажучи, мати спокій. І, в принципі, тебе взагалі не буде хвилювати, чи фондовий ринок буде опускатися, чи буде рости. Для тебе падіння, в принципі, теж буде навіть на краще, бо зможеш купити ті самі ETF собі дешевше. Реально крутий портфель, реально дотримуйся своєї цілі. Думаю, що все в тебе вийде. Наступний портфель, власне, Богдана. Богдан, привіт, Ростік. Це мій портфель. Богдан, 33 роки, інвестую 8 років. Ну, досить таки довгий час, 8 років – це немало. Основна ціль – зібрати портфель із дуже якісних компаній, які є лідерами у своїх нішах, Economic Moat, та збережуть ріст мінімум 10% CAGR на наступні 10 років, тобто збільшення виручки і там чистого доходу мінімум 10%. Що з того виникає, та власне по-простому, якщо так пояснити, це власне, що і самі акції мали би зростати принаймні на тих самих 10%. Так що, в принципі, тут хороший підхід. Другорядно. Хочу на проміжку 10 років обігнати S&P 500. Ну, всі би хотіли, я би в тому числі. Портфель розділено на дві незалежні частини. Це Core, частина із ETF, це стоки, які я аналізував і сам підбирав. Давайте подивимося, що в тебе ж в портфелі такого, якщо портфель поділений на дві частини. Отже, бачу тут одну річ, що в тебе так в ETF загалом вложено 8 тисяч доларів і в окремі компанії вложено 6 тисяч доларів. Вартість в даних інвестицій на той час, коли ти мені висилав, це майже тут більше 10 тисяч доларів і тут більше 8 тисяч доларів. Тобто загалом в тебе заінвестовано вже 18 тисяч доларів, що в принципі є немаленькою сумою. Давайте пройдуся спочатку по окремих компаніях, а потім вже по даних ETF-ах. На першому місці в тебе тут, ну, точніше, в тебе тут не відсортовано, а загалом бачу, в тебе заінвестовано в компанію Visa, Microsoft, Google, Fortinet, Starbucks, Pinterest, Lululemon, ADV, а ADV це, як добре пам'ятаю, власне, ETF на Treasuries і компанія Adobe. До речі, досить таки дивно, що в тебе вона зазначена на жовто. Можливо, це ти її почав добирати недавно, бо бачу, в принципі, в тебе навіть середня ціна тут менша. Ну, 8 років інвестицій. Цікаво, яка була твоя перша акція чи перший ETF. Напиши мені, будь ласка, в коментарі.
Так, ну що в принципі тут скажу? Ну нічого, мені, чесно кажучи, всі компанії подобаються. Чесно кажучи, мені щось не до кінця подобається компанія Starbucks, бо для мене це такий бізнес досить таки дивний. Ну, бізнес сам як сам хороший, але загалом кава, а як не крути, це вони продають все-таки каву, не до кінця мені там смакує. Плюс дуже багато реально конкуренції, хоча в любого бізнесу є конкуренція. Так що, в принципі, тут так. Ну і подивившись так навіть на прогнози аналітиків, можливо, і має місце бути в портфелі. Чесно кажучи, Lululemon Athletica я ніколи не розбирав, треба буде глянути. Бачу, в тебе тут є компанія Pinterest, що, в принципі, досить таки, ну, не скажу дивно, ну, бо, чесно кажучи, я її теж ніколи не розбирав. Давайте навіть глянемо, що це взагалі за компанія Pinterest. Я собі вписав тут, власне, в Seeking ALPHA. Бачимо, одна акція коштує $41 за останній рік, плюс 70%. Досить таки добре. Форвардне P на I 28. За останні 10 років ніяких даних нема, бо компанія почала торгуватися в 2019 році. І тоді вийшла на фондовий ринок з ціною приблизно $24. Market cap 28 мільярдів доларів. Що по фінансах маємо? Так, компанія, виручка компанії зростає, операційний дохід, в принципі, вийшов вже в позитивний, тобто вийшов в плюс. Чистий дохід компанії, тут досить таки все складно, оскільки до 2023 року компанія по факту була збитковою, бо останнім, бачите, мінус 35 мільйонів доларів, але вже за останні 12 місяців бачимо позитивний дохід в діапазоні 150 мільйонів доларів. Виручка на акцію, в принципі, не до кінця сильно аж так зросла, бо з 3,70 доларів до 4,70, тобто на 1 долар по факту. Але чистий дохід Basic EPS, тобто перерахунку доходу чистого, власне, на кожну акцію, маємо те, що компанія, знову ж таки, перший раз вийшла в плюс, і тут бачимо дохід 0,22 долари на кожну акцію. Перед тим бачимо тут страту 1 долар 50 центів, 3 долари, 22 центи, 49 центів, в принципі, доходу. Ну, а що по акціях маємо? Кількість акцій в обороті дуже сильно збільшилася, бо приблизно на 400% за 126 мільйонів штук до 670. Ну, я розумію, для чого компанія так сильно розводнює свої акції, через те, що, в принципі, їй потрібні гроші на свій розвиток і щоб захоплювати просто частину ринку. В принципі, ну, доходи компанії зростають, все інше поки що ні, але в майбутньому, можливо, буде все набагато краще. Давайте подивимося, що нам аналітики прогнозують, хоча, пам'ятаєте, я вам неодноразово казав, що на ці дані не до кінця потрібно аж так сильно звертати увагу. Маємо так, виручка мала би на протязі наступних років зростати приблизно на 10-15% кожного року, і має тут бути майже 10 мільярдів доларів у 2033 році.
Зростання EPS приблизно, ну, тут хороші цифри, бо 20-30% тут в середньому, якщо так подивитися, 15% з року в рік. І EPS має бути приблизно 3 долари на кожну акцію в 2029 році, що при сьогоднішній ціні, якщо компанія взагалі не зросте, буде оцінюватися компанія в 14 P на E. В принципі, якщо би оцінювалася там, не знаю, в два рази більше, ну то маємо те, що акція мала би зрости, якщо помножити, власне, 30 на 3, майже до 90 доларів. В принципі, ріст на 100% за майбутні 6-7 років, це маємо ріст на тих самих 13-14%, що, в принципі, ти так і плануєш, бо плануєш обігнати індекс S&P 500. По іншій дивідендній, по іншій, власне, частині з ETF бачу в тебе тут такі ETF VXUS, 18 штук, в які вложено тут по факту 1000 доларів. Що це за ETF? Давайте подивимося, я тут собі вже вписав Vanguard Total International Stock ETF. Можемо побачити взагалом, які компанії входять до даного портфеля. Taiwan Semiconductor, Novo Nordisk, ASML Holding, Toyota Motors. Тут можете побачити процентне відношення Shell, AstraZeneca, Samsung, Louis Vuitton і інші, в принципі. Ну, має місце бути, в принципі, бачу так компанії з цілого світу, хороші компанії. На другому бачу в тебе тут місці SCHG. Що ж це за ETF? Давайте подивимося. SCHG. Це, власне, Schwab US Large Capital Growth ETF. Це, власне, на компанії, якщо я не помиляюся, з великою капіталізацією. Вони за останній час досить таки сильно зросли, бо бачимо тут за один рік плюс 37%, за останні 5 років плюс 150%. В принципі, хороший теж ETF. На третьому місці в тебе тут бачу VGT. VGT це маємо, власне, ETF, який називається Vanguard Information Technology, тобто ETF на інформаційні технології. Тут можемо бачити, які компанії входять, яка середня вартість тої чи іншої компанії. Ну і загалом бачимо, які тут компанії знаходяться. Microsoft, який займає 17%, Apple, який займає 15%, Nvidia майже 12%, ну і інші компанії Broadcom, Salesforce, Advanced Micro Devices, Adobe, Cisco, Accenture і Oracle. В принципі, теж хороші, стабільні компанії, які розвиваються. І непогано там рівня хіба більше 10% з року в рік, так як, в принципі, ти би і планував, інвестуючи в окремі компанії. Ну і бачу в тебе тут VTI. VTI це, власне, давайте подивимося, як це взагалі відбувається, як я шукаю VTI.
Просто вписую і можна побачити Vanguard Total Stock Market Index Fund ETF. Один з найпопулярніших ETF на цілому світі, на цілий, ну, взагалі в ETF даний входять компанії так само з цілого світу. Можемо тут побачити собі, власне, на сайті компанії Vanguard і подивимося, які тут компанії, наприклад, входять. Тут можемо собі побачити Portfolio Composition, і десь тут повинні бути компанії. Знову ж таки, маємо тут Microsoft 6%, Apple 5%, Nvidia, Amazon, Google, Facebook і, в принципі, інші, які можете тут побачити. Ну що, які думки можуть бути на рахунок портфеля? Хороший стабільний портфель, в принципі, бачу, тут не дуже сильно, скажімо так, інвестуєш, точніше, взагалі не інвестуєш в ризиковані компанії. Немає тут в тебе такого типу, як MPV або, не знаю, GameStop, наприклад. В принципі, хороші компанії, добре сформований портфель, і окремо і більш пасивна частина, як я тут бачу, і акційна частина теж. В принципі, ну, хороший портфель, інакших слів просто підібрати не можу. Так що, в принципі, так тримати, продовжую інвестувати. Хоча дивно, що ти 8 років інвестуєш, а як не крути, але такий маленький відсоток загального повернення. Цікаво, чому, можливо, ти просто почав більше грошей вкладати недавно, бо якщо би ти інвестував, не знаю, почав інвестувати реально 8 років тому, а там більші цифри, ну то до сьогоднішнього часу мав би мати просто загальний відсоток повернення по окремих позиціях, звісно, по ETF і по окремих компаніях даних набагато, в принципі, більше. Бо тут бачу в тебе так середня ціна покупки, наприклад, Google 111 доларів, Microsoft 260, Visa 212, що, в принципі, не є аж такою низькою ціною, як акції торгувалися, наприклад, тих самих 5 років тому. Напиши мені теж про це, будь ласка, в коментарях. Давайте перейдемо до портфеля останнього інвестора, власне, інвестор по імені Анна. Вітаю, надсилаю скріни свого портфеля. Мені 30 років, інвестувати почала в грудні 2023 року. На даний час проінвестовано 17,5 майже тисячі доларів. Ціль – мати пасивний дохід в 500-700 доларів в найближчий час. Ну, я тобі так скажу, в найближчий час це такі слова досить таки дивні, бо 500 доларів отримувати, маючи капіталу, не знаю, навіть менше, як 100 тисяч доларів заінвестованих, це, в принципі, хіба неможливо, хіба потрібно інвестувати в щось дуже і дуже мега спекулятивне. Ну, але загалом плани досить таки хороші, бо 500-700 доларів отримувати пасивно можливо, але потрібно заінвестувати немаленькі гроші. Давайте подивимося, що ж в тебе в портфелі. Отже, ти мені скинула, бачу, портфель свій, і що ж тут входить до даного портфеля. Бачу, в тебе тут є, власне, і ETF, і окремі компанії, і, ну, давайте подивимося по позиціях. Бачу, в тебе так, одна штука ETF QWEB US, тобто ETF на Китай, дві штуки акції Intel, ETF VNQE, Точніше ETF MOAT US, ETF VOX, ETF XLV, AMD, VTV, Riot, SOX, Apple, Nvidia, Amazon, Lockheed Martin, Google, Netflix, STHD. Чесно кажучи, я тут бачу в тебе прям дуже сильно намішано, бо є і компанії і китайські, і ETF, і ETF на окремі компанії, точніше на окремі країни. Ну, давайте, наприклад, візьмемо даний ETF, який тут називається, давайте собі тут просто тако збільшу, щоб його більше побачити, VOX. Просто так і впишу в Google VOX ETF і подивимося, що ж це за ETF. Vanguard Communication Services Index. Ну, подивимося, які компанії, наприклад, входять до даного ETF. І так досить таке цікаво, чим ти керувалася, наприклад, коли вибирала даний ETF. Напиши мені, будь ласка, теж в коментарях. Давайте подивимося, що ж це тут за компанії входять. Facebook, Google, Verizon, Walt Disney, Comcast, Netflix, AT&T, T-Mobile, Trade Desk. Ну, перші компанії хороші, але далі, як бачу, компанії Comcast, Verizon, T-Mobile, AT&T. Ну, чесно кажучи, так собі, бо компанії дані взагалі не являються ростовими, хоча бачимо, тут займають майже 4%, майже 3%, чи компанія Comcast 4%, Verizon 4,5%. Ну, Communication Services, ну, так собі, чесно кажучи. Бачу, у тебе тут, наприклад, є ETF XLV, ну, наприклад, впишемо XLV ETF. Що ж це за ETF? Healthcare Selector Sector SPDR Fund 142 долара за штуку. Що ж в нього входять за компанії? Досить таки продовжити, продовжити холдинг. Які тут компанії? Eli Lilly, United Health, Johnson Johnson, Merck, AbbVie, Thermo Fisher, Abbott, Danaher, Amgen, Pfizer і, в принципі, інші компанії, які займають, ну, досить таки багато, якщо подивитися так на окрему компанію загалом в портфелі. Ну, давайте візьмемо ще один ETF, наприклад, VTV. Що це за ETF VTV? Бо даних ETF, як пам'ятаєте, я вам неодноразово розказував, є дуже багато і всіх їх знати прям неможливо. VTV – це Vanguard Value Index Fund ETF, які компанії входять, наприклад, до нього. Давайте подивимося тут Portfolio Composition. І десь внизу були компанії Berkshire Hathaway, Broadcom, JP Morgan Chase, ExxonMobil, United, Procter Gamble і, в принципі, інші. Ну, Ну, що я тобі скажу? В принципі, компанії, як не крути, ну, нормальні в даних ETF-ах, але не забагато даних ETF-ів, не легше просто взяти собі, не знаю, ETF на індекс S&P 500 чи ще там декілька таких більших, скажімо так, ETF, більш популярніших. По факту ті самі компанії знаходяться в них, а в тебе просто буде даних ETF набагато менше в портфелі. Хоча, в принципі, як варіант, пам'ятаєте, я вам казав, що це тільки особисто моя думка. Давайте подивимося, що тут за ETF S, O, X, X, S, O, X, X, ETF. Що це за ETF? Це, власне, iShares Semiconductor ETF. ETF на напівпровідники, я так зрозумів, від компанії BlackRock, власне, iShares. Подивимося, власне, які компанії входять до його портфеля. Тут маємо Total Return. Десь тут повинні бути, власне, холдинг. Холдинг – це, власне, які входять компанії Nvidia, Broadcom, Qualcomm, AMD, Micron і інші. Ну, в принципі, як варіант, але можна було би. Ну, в принципі, тут не буду нічого коментувати. Так, далі бачу, в тебе тут взагалі компанія Nvidia, і бачу тут середня ціна $879. Це десь ти приблизно мені місяць тому висилала портфель базара, акція вже коштує майже $1100. В принципі, можемо побачити, тут непоганий ріст відбувся за цей період часу. Бачу, у тебе тут є і декілька штук компанії Amazon, декілька штук компанії Lockheed Martin, VGT, наприклад. Що це за ETF? VGT. Просто так само вписуємо собі VGT, Seeking Alpha, або просто VGT ETF, наприклад, і подивимося Vanguard Information Technology, той сам, що і в попереднього інвестора Богдана, в принципі, як варіант. Бачу, у тебе є компанія Google, Netflix, STHD, дивідендний ETF. Я розумію, ну, в принципі, далі немає смислу дивитися, в принципі, на портфель, бо дуже багато грошей заінвестовано саме в ETF. Ну, але як ти сама написала мені, що ти плануєш вийти на пасивний дохід, скажімо так, то я розумію, який пасивний дохід? Саме дивіденди, бо якщо так, то, в принципі, за короткий період часу тобі потрібно або заінвестувати гроші в дуже сильно ризиковані активи, на яких можна по факту втратити, а можливо і по факту заробити багато, або заінвестувати дуже багато грошей прямо зараз, але, не знаю, наприклад, в ті самі якісь дивідендні ETF типу STHD, наприклад. Ну, бо план, в принципі, в тебе один, а компанії з портфеля зовсім, чесно кажучи, інші. Ну, тут, в принципі, ти можеш будувати портфель за допомогою тих самих ETF-ів, ну, але в тебе тут є, ну, прям все, що я, в принципі, можу тут побачити. ETF, я бачу Microsoft, як ростова компанія, наприклад, чи Meta, і знову ж таки в тебе тут є ETF на індекс S&P 500, але в декількох, по факту, варіантах. Бачу, в тебе тут є і компанія Realty Income 10 штук, Ну, напиши мені, будь ласка, в коментарях, чим ти по факту керуєшся і як ти, не кажу, що портфель поганий, наприклад, але як ти, власне, хочеш добитися того самого пасивного доходу, на який ти плануєш по факту вийти. Загалом думки по портфелі позитивні, теж тут немає дивних компаній, ризикованих компаній. В принципі, досить таки важко щось тут скоментувати, бо компанії хороші і ETF хороші. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чий портфель з даної підбірки в сьогоднішньому відео вам найбільше сподобався. Мені особисто, чесно кажучи, найбільше сподобався портфель Богдана, бо досить таки просто, конкретно, скажімо так, і зручно. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.